Час. час настав тривожний, світ шумить, як море, кожен день підносить, під, підносить виклики свої, переміна влади і нові закони, війни, катаклізми і багато сліз. Страх окутав людство, бо не зрозуміло, що вже після ночі ранок принесе, бо щось невідоме робиться зі світом, а Христос у Слові говорив про це. Що настануть війни і воєнні чутки, сильні землетруси, голод по місцях, буде це початок породільним мукам. Зміни наростати будуть на очах. А миру не буде ні в яким народі. Потрясіння всюди будуть водночас. Аномальні зміни навіть у природі, це, це про це говорить, що останній час через беззаконня любов ухолоне, не ненависть між грішних буде лиш рости. Вчасно й люди будуть шукати допомоги, а ворог захоче і вибраних звести. Нас Христос сьогодні всіх застерігає зберігати спокій у своїх серцях, всі у ті події хай нас не лякають, щоб ми перед Богом тільки мали страх, бо Він обіцяє, що нас охоронить від усього лиха, що йде на світ. В час і в часи небезпеки сховає в долонях, бо і з нами вічний заключив завіт. Христос передбачив, що перед віками знай, що на землю переміни йдуть, що нелегко буде, тому буде з нами, котрі своє серце чистим бережуть. Всіх застерігає нині слово Боже, знайте, що ознаки говорять про те, що приходить часто, як ніхто не зможе відмінити цього, що на землю йде. Бо часи збулися, прийшов кінець віку, і суди Господні на землю йдуть, а Христова Церква перейде провірку, хто, витепер, хто витерпить пробу, в небо війдуть. Не марнуймо час, дні прийшли лукаві, від гріха втікаймо в той останній час. Бо коли Спаситель явиться у славі, не почули Слово, я не знаю вас. Амінь. Амінь.